Мене звати Анатолій Іванович Комісаров. Я народився в місті Вінниця, корінний вінничанин. Звідти призвався на службу в воєнно-морський флот в шістдесят третьому році, так вже дуже давно. Атомний подводний флот. Три роки прослужив, поступив в Ленінградське вище воєнно-морське училище командне, яке закінчив в шістдесят восьмому році, і знов попав на Тихоокеанський флот вже опять на атомній подводній лодці. Я отримав через рік квартиру тут, і дружина, син, живемо в Житомирі, да. Стали житомирянинами вже більше тридцять п'ять років. Ну, молодость, бачите, яка пройшла моя, по-перше, дитинство це післявоєнне, бо я сорок першого року, я ще дитя війни, а потім таке післявоєнне, це вже служба в армії вся пройшла серед воєнних городках, не в городах. В Приморському краї служив, в Владивостокі служив, в Комсомольську на Амурі, Петропавловськ-Камчатський, Тихоокеанський флот. Це моя вся молодость моя пройшла там. Ну, звісно, болячка наживається на протязі всього життя. От. Ну, саме більше загострення в мене було це, коли в минулому році в мене померла дружина. Для мене це був дуже великий стрес. Я думав, що це, ну, це вже кінець життя. п'ятдесят шість років ми разом прожили, любили друг друга. І після цього почались всі обострення, видно, на, на фоні цих стресу, почались обострення. У мене хронічний бронхіт, поясниця боліла. Сразу же тут же я заболів ковідом, обострився бронхіт. І я, я був дуже важкий, серце почало серцебієння. Я подзвонив сину, що сину, я дуже себе погано почуваю. Якщо можете, приїдь. А його дружина, невістка, каже: Саша, папа пливе. Я видно, і я вже ці не пам'ятаю, вони на таксі приїхали, мене в больницю завели. Оце був... Я думав, що це буде кінець. Я думав, що життя вже на цьому в мене закінчилося. Це був єдиний такий в житті момент, коли на службі були там, ну то зв'язані з таким здоров'ям тут. Ну, благодаря сину він мене виходив, там в больниці я пролежав. Я скептично відносився, звісно, як, та, мабуть, всі так відносяться. Бо поясниця мене відвалюється. Я з кроваті вставав, виповзав, настільки боліла поясничка. От.
У мене таке почало загострення, вони сказали, це, це хорошо, це значить, пішов процес лікування. Да, і через дві недільки я вже ходив нормально, все вже при... Но, бачите, там тільки вони роблять, щоб хребет, щоб вилічувати, другі процедурки ні. То я зрозумів, що це, а мені треба друге, мені треба і, і руку, мене, я руку не міг підняти отак раніше. Це зараз я її піднімаю, я тільки до цього положення, от, ці суставчики так боліли. Я думаю, ні, треба купувати, купувати собі мастера цього і вдома робити все, що хочу. І вухо лічив, і, і око своє лічив, де катаракта з'явилася, і горло лічив, і всі ці, що можна. І купив, щоб і я почувствував, мені вісімдесят два роки, мені ніхто, ви, мабуть, теж не дасте мені, да. Так і всі говорять, сімдесят отак років. І це благодаря цьому. Я там зарядку роблю, всі дивуються, що я машу цими руками, як шістнадцятилітній хлопчик. От, і так. І я дуже вдячний цим нашим працівникам і цьому майстеру. Я, я закупив все, що тільки там можна взяти, купити. Я, я, я взяв там ці, ці прилади, от, купив всі. Всім, хто тільки от приходить, я навіть ходжу, я вже сказав, давайте я буду ходити на агітацію на, з палаткою цю. Я виходжу з палаткою просто, щоб людей зустрічати. Все, що тільки можна. І, і суставчики, і вухо, і горло, і очі там, все ж можна, і поясничка. Ну, вже не говоря там другі всі наші органи, можна лікувати мастером плюс. Це я вже убідився на, на, на собі, ви можете мене бачити, які я є. Це тільки, тільки завдяки мастеру. Я, я так думаю. І не то, що я на студії, то я должен це говорити, а так. Я так, я їм говорю. Живемо на всі сто.